Ми вбачаємо низку новел в нашій посиленій співпраці з Альянсом. Це модернізація систем зв'язку і обміну інформації для Збройних сил України. Українські Збройні сили повинні відповідати стандартам країн-членів НАТО. НАТО відкрило спеціальний трастовий фонд, який фінансується країнами-членами НАТО для модернізації Збройних сил країни. Другий блок – це перепідготовка і соціальна адаптація військовослужбовців. Третій блок – це програма фізичної реабілітації, в тому числі протезування. Війна зараз стала не тільки класичною, яка передбачає задіяння тяжкої артилерії, танків і стрілецької зброї, але війна проходить так само в кіберпросторі. І в рамках нашої співпраці з країнами-членами НАТО ми отримали п'ятий трастовий фонд на кібербезпеку українських збройних сил. Наш священний обов'язок – побудувати армію, яка стане гарантією безпеки, незалежності і територіальної цілісності України.